О пів на першу кількатисячний натовп з Майдану Корольова рушає до міської ради, де в цей час проходить позачергове засідання виконкому. Вхід у будівлю блокують декілька десятків міліціонерів. Стоятимуть вони тут, поки не розійдуться мітингувальники.
Наказу ніякого не було. Будемо стояти, поки будемо стояти, поки люди тут.
Із натовпу лунають заклики «Ганьба, банду геть!». Пікетувальники вимагають міського голову вийти до народу. Спочатку до людей вийшов Олександр Бучковський, який закликав представників мітингу зайти у кабінет та спокійно поспілкуватися. Через хвилин десять вийшов і сам мер. У їхній присутності активісти Майдану ще раз зачитали свої вимоги та задали Володимиру Дебою єдине питання – чи погоджується він їх прийняти.
Моя позиція сьогодні, щоб відбулася сесія, щоб народне волевиявлення не допустило крові і щоб ми прийняли легітимні рішення. Сьогодні наше місто – це місто миру. І я хочу сказати вам, шановні, попри всі крики, перше, щоб не бути в браваді, я зараз кажу, що миру і порозумінню так, легітимному миру і порозумінню, який принесе міська рада.
Не почувши чіткої відповіді «так» або «ні», мітингувальники знову почали скандувати. Після цього Володимир Дебой ще раз звернувся до людей.
Я чітко сказав так, і ми діємо. Ви зрозуміли, я втретє вам це повторюю.
Вимоги мітингувальників щодо оголошення Народної ради, яка стане єдиним органом влади у місті та буде забезпечувати керівництво Житомиром, було підтримано на засіданні виконавчого комітету. Міський голова також запропонував активістам мітингу створити ініціативну групу та долучитися до підготовки тексту звернення стосовно ситуації в країні.